В ім'я і Віссина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до дитятка Ісуса, шостий день. ласку таємниці народження Ісуса в мою душу. Ось Він уже в дорозі, настає час Його приходу. Земля має прийняти свого Спасителя, хоча світ не пізнає Його. Вифрієм відкине свого Бога, бо пожертвує йому лише у Боги притулок де очікуваний відкупитель зможе розплющити свої очі, аби побачити денне світло. Вифрієм пожертвує тільки печеру для матері Спасителя та її обручника, о який великий сорок відчуває моя душа, коли про все це роздумує, та усвідомлює, що стільки разів замикала кабрами свого серця перед натхненням Святого Духа. Скільки ж та разів піддаючись найганебнішим схабкостям, я відкидав того, хто стукав у моє серце, щоб зупанувати у ньому, як цар любові. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді. прости мені, прийди, щоби знову народилися в моїй душі та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то сирий відкриє брами моєї душі і управляй в ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі, твоїм Божим законам, Наповні найгарячішою любов'ю моє остегре серце, запарив мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений, ним жертвував себе, на найвтарі твоєї любові, як жертва любові. Аби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все блинить одна єдина пісня про благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Цар небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарбниця брах і життя подателю прийди і вселися в нас, і очисти нас до всякої скверни і спаси брегий душі нашім. Отче наш, ти що єси на небесах, нехай сідеться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас успокуся, але визволи нас від рукавого. Амінь. Благодаря ця діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з собою, благословена тими жінками і благословений підрона Твого, бо ти породила Христа, спася, визволити для душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, я благословений тими жінками, і благословений підрона Твого, Ісус. Свята Марія, матінко Божа, морий за нами грішними нині і годину смерті нашій. Амінь. Богорадиця Діва, радийся, благодатна Марія, Господь з Тобою, і благословений між жінками, і благословений плідрона Твого, бо ти породила Христа Спася, визволити для душ наших. Слава Отцю і Сину і Святого Духу, і завжди нині, і повсякчас, і навіки вічні Амінь. Посрання присвятиння Богородиці Меджігоргія 25 грудня 1929 року. Дорогі діти, цей час благодаті. Дітеньки, сьогодні в особливий спосіб із маленьким Ісусом, котрого тримає на своїх руках, даю вам можливість вибрати мир. Через ваше так для миру і рішення вибрати Бога відкривається вам нова можливість для миру. Тільки так, дітеньки, цей час століття буде для вас часом миру і добробуту. Тому поставте маленького новонародженого Ісуса на перше місце в своєму житті, і Він вас поведе дорогою спасіння. Дякую вам, що відповіли на мій закрик. Прислання присвятиє погородиться 25 грудня 2008 року в Метіорі. Дорогі діти, бігайте, працюєте, збираєте та без благословення, ви не молитеся. Сьогодні вас закликаю зупинитися перед ясхами і розсумувати про Ісуса, котрого вам і сьогодні даю, щоб благословив вас та допоміг збагнути, що без Нього у вас немає майбутнього. Тому, діденьки, віддайте своє життя в Ісусові руки, щоб Він вас провадив і захищав від усякого зра. Дякую вам, що відповіли на мій закріп.